За фрагментами тіл ідентифіковано 33-річну жінку, яка загинула разом з чоловіком та 8-річною донькою внаслідок ракетного удару в Новогродівці. Пошуково-рятувальні роботи на місці зруйнованого під'їзду триповерхівки завершені.
Один із знайдених на місці обстрілу фрагментів тіла належить жінці, яку шукали майже тиждень. Особу загиблої встановили за допомогою ДНК-аналізу. Як повідомлялось раніше, поліцейські також залученням лабораторії ідентифікували загиблого її чоловіка та восьмирічну доньку, тіло якої було знайдено під час розбору завалів будинку. Дитину впізнала бабуся. Потім вже рятувальники та поліцейські, вони двічі обстежували понад 50 тонн будівельного сміття. До пошуків були залучені кінологи зі службовими собаками.
Нагадаю, в ніч на 30 листопада російські окупанти ракетою С-300 поцілили в житловий будинок. Знищений під'їзд. Поранені п'ятеро людей, п'ятеро загинули. Тіла двох чоловіків знайшли 30 листопада. Тіла родини шукали більше тижня.